Незламна із запорізькою волонтеркою у Вільнюсі, який відкрили нещодавно. Він присвячений Україні, називається «Незламна». На ньому зображена волонтерка із Запоріжжя Tetiana Drobotia на тлі скель острова Хортиця за тиждень після підриву Каховської ГЕС. Про це Суспільному із посиланням на Литовську національну комісію у справах ЮНЕСКО повідомила волонтерка Юлія Дроботя. До створення муралу долучилася Литва, Естонія та Україна. І більше про цей стінопис поговоримо далі з журналісткою з Вільнюса Катериною Охотниковою. Пані Катерино, вітаю вас.
Добрий ранок.
То що відомо про створення цього муралу? Власне, як його втілювали?
Його відкрили. Вірніше, це було не зовсім відкриття, тому що через аномально сильний вітер перенесли відкриття муралу і початок його створення. 9 жовтня в самому центрі Вільнюса на головній водній артерії міста було створено величезну неофреску «Незламна». Її почали створювати саме 9 жовтня. Як я вже казала раніше, через аномальний вітер були технічні проблеми щодо нанесення малюнку роботом на будівлю у центрі Вільнюса. Тому відкриття, яке було заплановане зробити як вже відкриття самого муралу, було більше... Вибачте, в мене собачка трошки гавкає.
Так, все нормально.
Це було просто перформанс початку старту роботи з нанесення муралу. Взагалі, сам дозвіл на те, щоб розмістити цей мурал у центрі Вільнюса, організатори намагалися отримати більше року. І це їм вдалося. Зараз більше команда, яка стоїть за цією роботою, митці з Литви, України та Естонії, як ви вже казали, вони вже створили один мурал, який є в Вільнюсі, це «До перемоги». І мурал «Незламна» є продовженням цього муралу, тому що мурал «До перемоги» в найближчому часі вже знесуть, а верніше його розберуть і продадуть на аукціоні, виручені гроші підуть на ЗСУ, але цей мурал, який перше з'явився в Вільнюсі, знаходиться на будинку Москви. І тому влада Вільнюса вирішила знести цей будинок, але фреска буде не знищена, а продана на аукціоні. А «Незламна» буде протягом 10 років ще знаходитися у центрі Вільнюса і нагадувати про Україну.
Тут цікавий аспект, який ви згадали, про те, що це саме фреска, і вона використана під час її створення використовували сучасне обладнання, так, яке алгоритмом наносило це зображення. Як відреагували місцеві на цей мурал?
На відкриття муралу, вірніше, на його старт його робіт, прийшло дуже багато людей. Це були як і українці, так і литовці, які прийшли подивитися на цей мурал. І зараз його можна спостерігати щодня, і він уже завершений. І якраз він знаходиться в такому місці, де проїжджають всі автобуси громадського транспорту і дуже великий рух взагалі транспорту, машин, і тому не помітити його просто неможливо. Люди підходять, зупиняються, стають на більш гарну точку, щоб можна було захопити весь мурал. І до нього дуже прикуто багато уваги. З литовцями, якими я спілкувалася, їм дуже подобається ця ідея, взагалі реалізація цього проєкту. І це взагалі дуже скрашує Вільнюс, цей яскравий візерунок, фотографія нашої волонтерки, яка втілює дух нашого народу і показує, що українці готові йти до перемоги, і є дуже гарним прикладом для литовців, які дуже... Їм дуже подобається, як українці за свою перемогу ведуть боротьбу.
Пані Катерино, дякуємо вам дуже за цю інформацію. Катерина Охотник, журналістка з Вільнюса, була з нами на прямому зв'язку, розповіла про створений мурал у цьому місті. І, власне, далі продовжимо обговорювати цю тему. До нашого ефіру долучається Tetiana Drobotia, волонтерка із Запоріжжя, яка зображена на муралі. Вітаю вас.
Добрий ранок.
Пані Тетяно, як взагалі ви дізналися, що планують створити такий стінопис, таку фреску у Вільнюсі? Як поставилися до такої ідеї?
Перше, я дізналась, коли ми створювали першу роботу до перемоги минулого року на будинку Москви, і тоді, звичайно, у мене були надзвичайно гарна палітра вражень. Можна це поєднати, можливо, з коли дівчині там хлопець пропонує одружитися. Це було так і було, бо команда вже обрала цю фотографію мою, і вони мене спитали: ти хочеш, щоб ця фотографія побачила світ? Ти згодна? Я кажу: так, я згодна. <laughs> Тому, да, це було дуже спонтанно. В цьому році це все більш було більш зважено, тому що, як ви знаєте, будинок Москви, його мерія Вільнюса постановила до знесення, тобто його не буде. Це пам'ятник корупції, який має бути демонтований, і спільнота просто українська, вони спочатку подумали, що робити, і перш за все митці, які створили перший мурал, що робити з ним для того, щоб якось його зберегти, і почали шукати нову стіну для нього. Потім з'явилася ідея, що давайте не будемо переносити, бо це буде погано і важко, і дорого. Давайте створимо щось нове, а перший мурал вже продамо, бо він з таких частин складається, обліцовочної частини, і давайте його просто продамо на аукціоні і виручимо якісь кошти, які потім підуть на допомогу Україні. І так і вирішила наша команда, і ЮНЕСКО, литовське представництво підтримало і профінансувало цю ідею. Більшість грошей надало саме ЮНЕСКО.
Наша колега з Вільнюса якраз напередодні розповідала, що розташований він якраз на такому місці, де його видно фактично багатьом людям через те, що там і лінії громадського транспорту проїжджають. Чи писали вам, можливо, литовці з приводу цієї ідеї, з приводу втілення, як вони ставляться до цього?
Ви знаєте, дуже багато людей писало в соціальних мережах, висловлювали слова подяки, і справді сама будівля, вона має такий дуже впізнаваний радянський стиль, і саме в панорамі міста ця будівля завжди виглядала дивно, про це мені казали і місцеві жителі, і люди, які були в Вільнюсі. А зараз, коли ми перетворили його на арт-об'єкт, всі от люди, з якими я спілкувалася, сказали, що ця будівля отримала як новий погляд, як новий сенс. І організатори цього проєкту, агенція Artscape, вони сказали, що вони ведуть перемовини, вони, як то кажуть, взрощують ту ідею, щоб в тому будинку подалі був центр української культури. І вони сказали, що якщо це вийде, то це буде справжня перемога.
Власне, чудово, що вас тепер вже двоє в ефірі, в нас вже і песики пролунали в ефірі напередодні. Якщо говорити про волонтерську вашу діяльність, кілька слів про це, на чому зараз зосереджені?
Ви знаєте, я живу в прифронтовому місті в Запоріжжі, і я не виїжджала під час повномасштабного вторгнення, і на початку війни я доєдналась до волонтерського центру «Паляниця», де і була зроблена перша фотографія муралу. Ми тоді фокусувалися здебільшого на допомозі військовим. Тобто, ясно, що було і гуманітарне направлення, але ми просто розуміли, що фронт, він дуже близько до нас, і чим більше ми допоможемо військовим, тим більше просто ми зможемо залишатись вдома. А зараз наразі просто знов-таки, коли ти живеш в такому місці, куди привозять і поранених, і місто, яке стало форпостом, дуже багато просто постійних нагальних потреб, які треба закривати, або що нещодавно наш близьких людей син втратив обидві ноги, і ми збирали гроші. Тобто, ну, навіть зараз, коли нас питають, там, чим зараз живе Запоріжжя, Запоріжжя живе війною, і це справді частина нашого буденного життя.
І дякуємо, що в таких реаліях допомагаєте людям, далі продовжуєте займатися цією справою.
Але
Так.
Так, це правда. І для мене, тому чому ми робимо з командою ці проекти саме за кордоном, саме такі масштабні, такі красиві. У нас є ще в планах ще одне місто попереду, сподіваюсь, скоро воно побачить світ. І для нас важливо говорити про Україну красивою, тому що якщо подивитись зараз на медіа, як Україна в міжнародній арені постає, вона постає здебільшого як країна, яка постійно просить допомоги, як країна, де багато знедолених людей, де якісь жахи війни, але ж це не тільки це. Наша держава, вона красива, вона має глибоку культуру, вона має стародавні орнаменти, нам є чим пишатись, ми всі самі дуже красиві і сильні духом, і про це ми робимо наші арт-об'єкти, тому що нам важливо, щоб люди бачили Україну такою. А війна, я сподіваюся, що це в наших силах подолати страшного ворога, і війна вже якомога швидше закінчиться. І це знов-таки позиція кожного з нас. Тому і моя позиція, я роблю те, що я можу на тому місці, де я знаходжусь. І в Запоріжжі це може бути одна діяльність, а на міжнародній арені це інша діяльність.
Дуже вам дякую за цей меседж важливий і за роботу, яку робите. Tetiana Drobotia, волонтерка, яка зображена на муралі у Вільнюсі, була з нами на прямому.